Комунальників позбавили права на демонтаж реклами. Про це повідомила керівник Івано-Франківського міського рекламно-інформаційного центру Вікторія Шахоріна. Каже, згідно рішення сесії, все, що можна застосовувати до порушників, то це роз'яснювальна робота.
Коли раніше ми виписували вимоги про усунення порушень, і потім дані конструкції йшли на демонтаж, то зараз ми даним рішенням уповноважені проводити роз'яснювальну роботу виключно. Ну, роз'яснювальна робота, її не задокументуєш, вона ні до чого не зобов'язує. Тобто це призводить до такої, ну, як би мовити, так би мовити, анархії певної, саме з точки зору розміщення зовнішньої реклами.
Вся боротьба з недобросовісними підприємцями щодо вивісок та конструкцій просто нівельована, каже Шахоріна. Як тепер захарастять місто незаконною рекламою, прогнозувати важко. Окремі представники бізнесу теж здивовані. Таке сприяння з боку влади оцінили, однак не зовсім його розуміють.
Що самому цікаво, от поставити гарні конструкції, вони й дорожче будуть продаватися. З одного боку, прикраса для міста, з другого боку. Плюс не буде такої захаращеності тої реклами, яка зараз є. А з другого боку, коли приймається таке рішення, підприємці будуть ставити все, що хочеш.
Зате прокуратура категорична, рішення незаконне. Івано-Франківськ потерпає від засилля реклами, а штрафні санкції передбачені відповідною нормою закону. Тож міська рада перевищила надані їй повноваження.
Санкцією статті передбачено стягнення штрафу, зокрема з підприємців, від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І кошти ці спрямовуються до місцевого бюджету. А як нам відомо, що в місцевому бюджеті не вистачає коштів на фінансування цільових програм і соціальних, це такі програми, як на оздоровлення, на відпочинок і так далі. Тому вважаємо явно незаконним це рішення і прокуратурою на незаконне рішення вже відреаговано.
В свою чергу начальник управління економіки та інтеграційного розвитку Богдан Білик переконує, діяли виключно в інтересах самих підприємців. Останні звернулися з проханням посприяти їм в цьому питанні, зважаючи на складну економічну ситуацію в державі. Тим паче, що у свій час допомагали майданівцям, а зараз військовим. Крім того, каже Білик, цього року поступлень від малого та середнього бізнесу було на 4 мільйона гривень більше, аніж торік.
Від реклами все інформаційно 1,5 мільйона, а від малого бізнесу 26 мільйонів. І якщо ми можемо зробити 2 мільйони за рахунок штрафних санкцій, то можемо втратити там десяток мільйонів. Тому наша справа, чому Івано-Франківську найбільше суб'єктів підприємницької діяльності по всій Україні, а де 10 тисяч населення 136? А тільки тому, що ми всіма формами і методом стараємося посприяти.
Як з'ясувалося, неоднозначне рішення сесії шокувало й самих виконкомівців, тож останні створили робочу групу, яка має розробити зміни до прийнятої програми про призупинення демонтажу і ще ряд рішень, які б забезпечили постійний демонтаж незаконної реклами.